Розділ 66. Шокована Сунан. Муючен захихотів, без жодного слова. Він дозволив їй насупитися й трохи посидіти мовчки, а потім тихо сказав: «Гаразд, я справді не дуже про це думав. Ти щойно вчинила злочин, приєднавшись до повстанця. Вони не монстри, тому тобі не потрібно хвилюватися». Сказавши це, він відірвав очі й подивився на сторінку в руці, перш ніж продовжити. Дідусь і бабуся дуже люблячі, вони не будуть тебе турбувати. Батько також привітний і ніжний, тому спілкуватися з ним не складе труднощів. Мати виглядає трохи серйозною і байдужою. Вона мало розмовляє, але насправді добра в душі, і з нею неважко порозумітися. Якщо ти відчуваєш, що з ними важко спілкуватися, ти можеш просто ігнорувати їх. Треба лише згадати цих кількох людей. Щодо решти, тобі навіть не потрібно хвилюватися. Незважаючи на те, що зовні звучить так, що сім'я Му досить велика, за ці кілька років стосунки трохи згасли. Не потрібно надто тиснути на себе. Я дам тобі знати, коли прийде час. Потім я скажу тобі, на що потрібно звернути увагу. Коли я тут, про що тобі хвилюватися? Якби він не поділився цим, Сісяє справді нічого б не знала про родину Му. Вона ніколи не звертала уваги на такі речі. Вона подумала, а потім кивнула. Сяє припинила свої запитання. Ти повинен сам підготувати їм подарунок. Я не надто впевнена, що їм сподобається. Просто відповів Муючен. Потім Сісяє підняла ковдру і повільно лягла в ліжко боком. Погляд Муючена був спокійним, коли він спостерігав, як вона лягла спиною до нього. На цьому величезному ліжку, куди легко помістилися 5-6 чоловік, вона лежала збоку і займала менше десятої частини місця. Його мовчазні глибокі очі злегка зблиснули, потім він тихо сказав: «Ти боїшся?» Коли вона почула його слабкий голос, Сісяє чомусь злякалася, і вона миттєво напружилася. Муючен побачив, що її пальці міцно вчепилися в ковдру, бліднучи. «Ні», – почувся чистий голос Сісяє. Однак, коли вона сказала це, вона почула шелест ковдри, яку піднімали, і перш ніж вона встигла зреагувати, величезна рука схопила її за талію і втягнула, делікатно уникаючи травми на плечі.
Вона не втрималась і скрикнула від тривоги. Слабке тепло, яке раптово охопило її позаду, змусило її обернутися, і вона не наважилася поворухнутися. Тихий і вишуканий аромат, що наблизився до її носа, змусив її оціпеніти. Не хвилюйся, я не буду ігнорувати твою травму. Я дам тобі час, але сподіваюся, що це не затягнеться. Його глибокий голос пролунав із деяким хрипом, чомусь зігріваючи серце Сісяї, коли вона його почула. Вона на мить замовкла, потім трохи повернула голову. Вона подивилася на нього і зустрілася з його глибокими очима. Сяє подумала про це, перш ніж легенько вдихнути, а потім тихо відповіла. Я знаю, дякую. Відтепер я більше не хочу чути ці слова. Гаразд, вже пізно, давай спати, сказав чоловік, перш ніж його хватка на її талії повільно послабилася. Потім Сісяє заспокоїлася, але більше не рухалася. Невиразне тепло від його грудей поширилося крізь її вузьку спину. Повітря було наповнене його елегантною та холодною аурою, і було чутно його слабке дихання. Вона підсвідомо розплющила очі й обернулася, щоб подивитися на нього, зрозумівши, що його очі вже закриті. Його довгі вії та його благородне та елегантне, гарне обличчя, осіяне тьмяним, але теплим настільним світильником, робили його дещо віддаленим і несвітським. Вона усміхнулася, відриваючи погляд. Раптом вона відчула розслаблення, бо її охопило небувале тепло. Через деякий час вона заснула. Наступного дня, коли вона прокинулася, чоловіка біля неї не було видно. Коли Сісяї закінчила вмиватися і спустилася вниз, вона зрозуміла, що вся вілла порожня. Але за обіднім столом був приготований сніданок. Сісяї щойно сіла і з'їла кілька ковтків каші, коли подзвонила Сунан. Потім вона згадала, що планувала зустрітися з Сунан минулої ночі. Сяє, я вже дісталася до бамбукової чайної. Коли ти прийдеш? Не кажи мені, що ти прокинулася і кудись втекла. Раніше я заходила до тебе у квартиру і довго дзвонила у двері. Ніхто не відповідав. Почувся нетерплячий голос Сунан. Потім Сісяй опустила ложку в її руці. Спочатку замов їжу, я поспішу прямо зараз. Потім вона взяла склянку води збоку і зробила кілька ковтків. У неї навіть не було часу навести порядок, оскільки вона щойно підійшла до шухляди, щоб взяти ключі від машини, і вибігла.
Поки вона доїхала до бамбукової чайної, минула майже година. Сунан, яка чекала в приватній кімнаті, вже була дуже нетерпляча. Коли вона побачила сердитий, але стурбований погляд Сунан, Сісяє подала їй чай. Її блискучі очі спалахнули світлом, її красиве обличчя вимушено посміхнулося. Вибач, що змусила тебе хвилюватися, Сунан. У мене все гаразд. Останні кілька днів я теж жила непогано. Куди ти ходила ці кілька днів? Я не знайшла тебе ні у квартирі, ні у компанії. Я все чула про те, що сталося на бенкеті. Це така безсоромна штука просто заручитися, чи не так? Чи потрібно тобі бути настільки розчарованою, що ти сховалася, щоб оплакувати? Чи бути засмученою на самоті? Сунан кинула погляд на Сісяє, оскільки та не виправдала її очікувань залишатися сильною. Вона дорікнула. Сісяє, чесно кажучи, я справді не можу тебе терпіти. Ти просто така уперта. Не намагайся виправити свої помилки. Сісіньї, ця претензійна повія, коли бачу, як вона прикидається невинною, це змушує мене кинутися і розірвати її на шматки. Як вона сміє так безсоромно надіслати мені запрошення на заручини? Що за біс? Вона навіть жалібно сказала, що просто хоче, щоб тобі жилося краще, що вона краще поверне тобі Ханіфена. Ця сучка. Хіба вона все ще не заручена з Ханіфеном? Ти цього не знаєш, але коли я підійшла, я навіть побачила, як вони приміряли свої офіційні вбрання. Я така розлючена. Коли вона побачила, що Сунан лютилася і лютилася, коли говорила, Сіся, яка тихо слухала її гнів, раптом спокійно сказала: Сунан, я одружена. Що? Що означає одружена? Перервана Сісяє, Сунан дуже невдоволено подивилася на неї. Однак, побачивши, що Сісяє п'є свій чай, її мозок раптом зрозумів і усвідомив, що Сісяє щойно сказала. Сісяє, що ти щойно сказала? Одружена? Ти сказала, що одружена? Сунан розширила очі і приголомшено подивилася на Сісяє.